Можеш потім подивитись на каналі, я вже викинув відос.
Потом, в любом случае буду стрім передивлятися.
Угу.
Бо в мене денег немає на ПТшку і на тяжа.
Ну, от тяжик, от я виконав відос. Я спочатку на ньому робив 6 тисяч, дав. І потім, от там, коли ми вже втрьох були, Руслан одразу вмер. Впав смертю храбрих, як завжди. Мураванка.
Подожди, ви на Мураванки тільки що грали?
Ні-ні-ні, не тільки що.
А, бо в мене висвітилося теж Мураванка, типу, закончився бой, бо я тільки-тільки з Мураванки вийшов. Ти думаєш, що я що з вами попав?
А, все, в нього світло, походу, вимкнуло. Братан, я потеху танканув.
Не, ну башня тут плюс-мінус танкує. ББшки. Не голду.
Ну да.
У мене світло виключили.
Та й ми так і зрозуміли. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фу, фу, кака, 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 кака. Умница.
Все, добре, давайте.
Блин, ну. Бля, ну я не понимаю, ну. Не, я, походу, сейчас на него поставлю этот. Я сейчас на него поставлю цей. Не допайок, а вогнегасник.
Що, гориш часто? А я тобі писав. Ти ж не прочитав сообщення, що горить часто, щоб ти прокачав огнетушення на командири другим перком, а не третім, щоб він тебе 100%.
Ні, не бачив. Там в мене не завжди цей. Не завжди повністю просвічує чат. Я його періодично оновлюю для того, щоб побачити чат.
О, я підпалив пацана. О, як палає, як палає!
А пахне як.
А, згорів, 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 згорів.
<laughs> От я думаю, насчет снайпера на цьому танку такий спорний моментик. Вроді і хочеться снайпера поставити, більше крита по модулям давати. Ну і подумаєш, ну 115 урона, два рази в одну точку ти практично ніколи не попадаєш.
Блін.
Надо їхати за горку, там за горкою ще урончик есть.
Ну, от заїхати б на горку і з горки давати, оце да.
Вони під горою в основному там катаються. Там неудобно буде з гори.
Да, і ми зараз граємо 7-4 ну, за рахунок того, що в нас немає одного тяжа з 4000 хп.
Ну, у нас на СТКшках нормальні два типа, один наліво поїхав, другий на горі став. І вони за що цього не пропустили нікуди врагів, типа. Їм прийшлося їхати за маяк з Сани, а там за маяком воювати це таке собі удовольствие. Хм! То есть я кританув, а ти підпалив. Я так не граю.
А, есть! Есть! Палай!
Я тут потію сижу, а він поджогами середуху відбиває.
Та не кажи.
Да, конечно, да.
ПТХ?
Просто в піксель голови, блядь, закинуло. Чудовище. Ой, блядь, які ж ці ПТЗшки мерзкі будуть в рандомі, це просто жесть.
Да. Да, це 100%. Подожди, а де їхні ЛТшки, не розумію? А, внизу. Хоча вона вже може бути наверху, да? О, ти диви, де їхній базік 79-й.
Я, щоб ти понімав, все це время в ПТЗ стріляю, типа. Не питався даже в того тяжа стрілять.
А я то думаю, що я свічусь? Мене ЛТшка світила.
Ладно, УВНчики тут приятні, з УВНчиками ще можна работать.
Да? А де тяж?
Мудак на ушки, от кого ти отсосав?
Так, привіт, Пуфік. Да. Ну, це те, що потух світ, да, це дуже-дуже погано. Нічого, в мене всі три танки. О, майстра взяв на ньому.
Да, я тоже мастер.
Та ти скільки дав?
Менше, 4700 на косарь даже.
Ну, теж майстер, да?
Да.
Ти диви на бій. <laughs> Хто скільки дав? Просто, ну. А, так ти диви, наш третій пацан теж на этом Аресі 90 теж дав майже, ну, скільки і ми. Ба, я в шоці, ну.